Оскаржуємо постанову ВЛК. Сьогодні ж говоримо про процедуру оскарження ВЛК. Тема важлива та актуальна. У разі незгоди громадянина з рішенням ВЛК при районному міському ТЦК та на підставі його заяви громадянин направляється для проходження ВЛК при обласному, Київському та Севастопольському міських ТЦК. Друге. Дії, бездіяльність, рішення, постанови, прийняті ВЛК обласних, Київського міського, Севастопольського міського ТЦК оскаржуються в штатних ВЛК або у судовому порядку. Таким чином, особа може звернутися відразу до суду за оскарженням постанови ВЛК обласного ТЦК. Важливо, ВЛК ТЦК є позаштатною формою військово-лікарської експертизи. Штатні ж ВЛК є військово-медичними установами, до них належать Центральна військово-лікарська комісія ЦВЛК та ВЛК регіону. Третє. У разі прийняття рішення про направлення на контрольне обстеження та медичний огляд військовослужбовці та інші особи, зазначені у пункті 1.2 глави 1 цього розділу, направляються для проходження медичного огляду до іншої ВЛК, ніж та, постанова якої оскаржується. Четверте. У разі, якщо штатна ВЛК визнає постанову позаштатної ВЛК обґрунтованою або визначає відсутність підстав для направлення заявника на повторний контрольний медичний огляд ВЛК, штатна ВЛК надає заявнику відповідне роз'яснення, оформлене листом.